Приватбанк здобув беззаперечну перемогу в багатомільярдному англійському судовому процесі проти Коломойського та Боголюбова. Саме так, капсом, звучить новина про те, що відбулося нещодавно на сайті Приватбанк. Я пропоную от розібрати цей заголовок на слова. Тим паче в ньому в тринадцяти словах викладено підсумок чотириста дев'яносто сторінок судового рішення, яке, Олеся, ти повністю прочитав.
<laughs> Я хочу сказати, що це рішення дуже цікаве і читається буквально як детектив, тому що е, воно таким чином структуровано, що суддя дає спочатку cliffhanger, такий от е, пан Коломойський продемонстрував, е, наприклад, те, що він не хоче давати свідчення.
Ого.
А чому я вважаю це важливим, я розкажу в іншому розділі цього рішення.
А, читайтесь,
Він такий:
Вау!
залишайтеся.
та, залишайтеся з нами. І воно написано легкою мовою, там практично... Я працюю з багатьма юридичними документами, в тому числі за англійським правом, і е, багато з них написані те, що ми називаємо legalize. В цьому рішенні е, таких термінів майже не використовується, або коли вони використовуються, то відразу після цього суддя пояснює, що значить ця концепція. Я була прям приємно вражена е, простотою написання цього рішення.